Чому обличчя пливе після сорока? І як це зупинити? Карбокситерапія – салонна процедура, але вдома. Без болю, без уколів, результат після першого використання. Вона запускає природні процеси регенерації. Шкіра отримує сигнал на відновлення. І це без травм, без болю, без ін'єкцій. десять процедур карбокситерапії. Ми проводимо один раз в тиждень. Результат мінус три-чотири роки після використання і коли ви пройдете десять процедур. Це вже відгуки наших клієнтів. І той, хто замовив один раз, вже замовляє і другий, і третій, і п'ятий. Її проводите раз в півроку, ви будете підтримувати природнім шляхом процес омолодження. А ви боїтесь уколів? Чи хочете природне м'яке омолодження? І повірте, що ніякий ботокс вам не дасть якості шкіри, а саме цей набір запускає регенерацію, зменшує пори, очищує, робить шкіру пружною, щільною, зволоженою. Для замовлення переходьте в шапку профілю. Як зробити замовлення? Посилання в шапці профілю. Переходьте, замовляйте, задавайте свої питання, ми вас проконсультуємо. Щоб отримати мій гайд по омолодженню у подарунок, пиши слово «краса» на консультацію три дев'ятки. Підписуйся, коментуй. І якщо було корисно, став лайк.